Хочу розповісти про один дуже ефективний засіб, який допомагає при проблемах із венами на ногах. Почну з того, що таке венозна система і чим вона відрізняється від артеріальної. Вени – це судини, якими кров повертається від ніг і кінчиків пальців рук назад до серця. Це вже дезоксигенована кров, тобто вона не містить кисню. Унікальна особливість венозної системи полягає в тому, що вона не має власного насоса. Кров рухається лише завдяки скороченню та роботі м'язів. Тому якщо ви ведете сидячий спосіб життя або багато стоїте, у вас можуть виникати проблеми з венами. В організмі є багато артерій, які доходять аж до стоп і кінчиків пальців. Далі кров переходить у дрібні капіляри, де кисень і поживні речовини передаються тканинам. Після цього кров повертається до серця по венах. Також існує система вен, пов'язаних із органами травлення. Ці вени транспортують поживні речовини з травної системи назад через печінку і потім до серця. Це так звана воротна система печінки. Якщо в печінці є щось, що перешкоджає цьому кровотоку, наприклад, рубцева тканина, цироз або жирова хвороба печінки, у вас можуть з'явитися проблеми з венами, такі як венозний застій. Через недостатній тиск можна порівняти печінку зі своєрідною губкою. Якщо ця губка заповнена чимось, що заважає потоку рідини проходити крізь неї, наприклад, рубцевою тканиною або жиром, вона перестає нормально функціонувати. Вона вже не може утримувати рідину і виконувати свої функції, і тиск рідини в системі неминуче знижується, якщо під'єднати до неї таку губку. Це як із водяним фільтром. Якщо він забився, тиск води падає. В одній частині дому вода тече слабше, а в іншій, навпаки, сильніше. Так само і з венозною системою. Коли в якомусь її сегменті підвищується тиск, це може призвести до таких явищ, як варикозне розширення вен. Воно може виникати не лише на ногах. Варикоз може з'явитися і в стравоході. Це називається варикозне розширення вен стравоходу. І в нижній частині прямої кишки – геморой. І навіть у шлунку – варикозне розширення вен шлунка. Однією з головних причин проблем із венами є саме печінка, але сьогодні головна тема – хронічна венозна недостатність. У цьому випадку проблема виникає переважно в нижній частині ніг, де порушується відтік венозної крові. Це явище й називається хронічною венозною недостатністю. Вона, у свою чергу, призводить до варикозного розширення вен, появи судинних зірочок, флебіту, запалення стінок вен, а також до тромбозу глибоких вен, коли у венах формуються тромби. Ось кілька симптомів, які виникають при недостатньому венозному кровотоку. Перший симптом – це синдром важких ніг. Другий – набряки ніг і щиколоток. Далі можуть виникати біль у ногах та синдром неспокійних ніг. Можливі також ураження шкіри. Вона може ставати блискучою або нагадувати сиром'ятну шкіру. На ногах може випадати волосся, з'являтися свербіж, а також змінюватися колір шкіри в нижній частині ніг. У багатьох жінок після вагітності виникають варикозні вени і проблеми з венами в нижній частині ніг. Це пов'язано з естрогеном.
Таким чином, естроген – ще одна причина венозних порушень. Це явище ще недостатньо вивчене, але ми знаємо, що на венах є рецептори до естрогену, тому надлишок естрогенів може впливати на венозну систему. Це спостерігається навіть у чоловіків. У жінок під час менопаузи рівень естрогену знижується, але прогестерон знижується ще сильніше. У підсумку співвідношення естрогену до прогестерону стає підвищеним, незважаючи на загальне падіння рівня естрогену. Просто прогестерон падає значно сильніше. Це можна вважати домінуванням естрогену. У чоловіків же з віком знижується рівень тестостерону, через що відносний рівень естрогену також зростає, особливо якщо печінка пошкоджена. Адже печінка – це ключовий орган, який регулює рівень естрогену та нейтралізує його надлишок. Отже, з урахуванням усього цього, найкращий засіб від проблем із венами в нижній частині ніг – це екстракт листя червоного винограду. Я дізнався про нього з одного патенту, у якому описано велике дослідження, і сам патент базується на отриманих результатах. Це було рандомізоване, плацебо-контрольоване подвійне сліпе клінічне дослідження на досить великій кількості людей із венозною недостатністю, від легкої до середньої стадії. Кількість екстракту листя червоного винограду, яку давали пацієнтам, становила від трьохсот шістдесяти до сімсот двадцяти міліграмів на день протягом дванадцяти тижнів, і результати були чудовими. Екстракт листя червоного винограду також допомагає при збільшеній печінці, збільшеній селезінці, набряках ніг, геморої, крововиливах, кровотечах, закладеності носа, розширених капілярах. Крім того, він чудово знімає запалення та допомагає нормалізувати проникність капілярів. Ще я рекомендую робити вправи з підстрибуванням, просто тому, що це посилює відтік лімфи та допомагає її руху по венах. І, звичайно, я рекомендую регулярні прогулянки. Потрібно активно рухатися, не слід довго сидіти або стояти. Якщо ж у вас є проблеми з печінкою, а це часто трапляється у людей з варикозом, я рекомендую добавку, яка називається тутка. Це різновид жовчної солі. Вона корисна не лише при жировій хворобі печінки, а й при цирозі. Добавка підсилює потік жовчі через жовчні протоки. Якщо у вас проблема з естрогеном, домінування естрогену, я рекомендую добавку ДІМ. Це суперконцентрована антиестрогенна суміш речовин із хрестоцвітих рослин. Якщо вам сподобався цей розбір, підписуйтеся на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.